П'ять українських стадіонів, які чекають на повернення великого футболу. Шалена атмосфера фанатів, яку відчувала вся Європа. Стадіон «Металіст» Харків. Після реконструкції може розмістити 40 тисяч вболівальників. Тут народжувались найспекотніші дербі з Дніпром та Шахтарем. Фани «Металіста» одні з найпалкіших в Україні. Барабани та фаєри – атмосфера, яка не замовкає навіть у зливу. Наступна арена «Львів», відкрита у 2011 році, 35 тисяч місць. Приймав матчі Євро 2012, а також легендарні поєдинки Карпат. Пісні, які чути ще на підході до арени. Львівські трибуни завжди особливі. Дніпро Арена – 31 тисяча місць. Саме тут збірна України перемагала Англію у 2009-му. А за Дніпро на поле виходили Коноплянка, Селезньов та Ротань, легенди команди, що дійшла до фіналу Ліги Європи. Донбас Арена, Донецьк, 52 тисячі глядачів. Відкрита у 2009-му, визнана однією з найсучасніших арен Європи. Стадіон був домівкою для гірників по 14-й рік. Тут «Шахтар» грав в Лізі чемпіонів на рівних. Сьогодні ця арена мовчить, але для фанів вона назавжди залишається символом мрії. І нарешті, найбільший стадіон України – НСК «Олімпійський», який вміщує 70 тисяч глядачів. Арена, яка бачила фінал Євро 2012 та забиті голи Шевченка. «Динамо» переживало єврокубкові ночі, а фанати створювали неймовірну атмосферу. Ці стадіони – серце українського футболу. Пиши в коментарях, атмосфера якого стадіону стала для тебе незабутньою.